До Дня пам'яті загиблих захисників у Вінниці провели масштабний автопробіг. В заїзді взяли участь військові та родини загиблих героїв. А легковики та вантажівки, обклеєні плакатами, прапорами та світлинами полеглих, рушили колоною з вулицями міста. До автопробігу долучилося понад дві сотні учасників. А фінішною точкою символічно стала Алея Слави, де поховані полеглі українські воїни.
Сьогодні ми їдемо за них, щоб кожен і кожна пам'ятала, пам'ятав, завдяки кому ми живемо, завдяки кому ми сьогодні маємо українське небо і український стяг. Сьогодні я стою за свого сина, стою за всіх героїв.
Я сьогодні долучилася до автопробігу в честь мого батька. Для мене цей день уже став значимий, як і, на жаль, для всіх українців. І я не хочу, щоб і я, і ми, і інші залишалися осторонь в цей день.